Добрий день, малята! Сьогодні я вас познайомлю з зошитами, в яких ми будемо працювати протягом року. Це зошит з математики, зошит з розвитку мовлення, і будемо готувати з вами ручку до письма. Давайте з вами подивимося, з чого буде складатись наш зошит. А зошит у нас складається з обкладинки, на якій написано, з чого це зошит. А потім ідуть сторіночки. А на цих сторіночках розташовані різноманітні заняття для вас. Ви тут будете рахувати, малювати протягом всього року. І сторіночок тут дуже-дуже багато. В кожному зошиті є рекомендації. Подивіться, будь ласка, ось вони. Тут розказано, як треба сидіти за столом, коли ви працюєте, як треба малювати, як треба тримати ручку або олівець. Будь ласка, почитайте, подивитесь разом з батьками. Давайте з вами пригадаємо, як тримати олівець. Подивіться, як його тримаю я. Нам треба три пальчики всього лиш. На один пальчик ми олівець кладемо, це на середній пальчик. А вказівним і великим пальчиком ми їх притримуємо. Ось так. Діти, з кожним зошитом ми будемо працювати на окремих заняттях. Так що будьте уважними, я бажаю вам, щоб ви плідно працювали, виконували все добре, були уважними. До побачення!